Вітаю вас! Це програма «Діалоги PRO» і я її авторка і ведуча Вікторія Круглова. Щотижня ми прагнемо порушувати теми, які так чи так пов'язані з війною. Час летить дуже швидко. І наче вчора ми думали про те, як вчитимемо дітей під час війни. Це було рік тому. І ми міркували про те, що, напевне, наступного року нам буде легше. На жаль, ні. Наші діти звикли до нової реальності, і подекуди ця їхня адаптація нас дуже страшить. Сучасні діти – проєкції майбутнього. Ось так я назвала нашу програму. На ефір запросила Марину Кисіль, учительку початкових класів Криворізької спеціалізованої школи номер 70 Дніпропетровської області, спікерку багатьох всеукраїнських та міжнародних освітніх івентів. Тож, які вони, сучасні діти? Як сьогодні треба вчити їх і яким буде нове покоління української молоді? Пані Марина буде з нами на зв'язку буквально за мить, а я лише хочу нагадати, що все, про що ми говоримо на програмі «Діалоги PRO», це виголошення наших точок зору. Безумовно, ви можете мати свою позицію.
Пані Марино, щиро вас вітаю на програмі «Діалоги PRO». Спасибі велике, що ви сьогодні з нами знайшли час і можливість доєднатися до нашого ефіру.
Вітаю, пані Вікторія, слава Україні!
Героям слава!
Дякую за запрошення, дуже хвилююче і відповідально.
Ну, в нас тема така сьогодні, розумієте, про дітей. Діти – це завжди складно, це завжди дуже відповідально, тому я вас прекрасно розумію. Але поки ми ще не розпочали нашу основну бесіду, я би хотіла спитати, як сьогодні Кривий Ріг, як сьогодні взагалі, чим живе ваш край, як працює освітянство?
Сталеве серце нашого міста б'ється в унісон з ЗСУ, тому ми всі віримо в перемогу, віримо в те, що ми переможемо, і освітяни Криворіжжя так само 24 лютого згуртувались, як і всі освітяни України. Ми, крім того, що цілий рік працювали онлайн з дітками, бігли в другу зміну, плели сітки, виготовляли окопні свічки. Сіток ми наплели більше, ніж 2 кілометри. Ми готували різноманітні посилки, ми більше ніж півроку зустрічали в нашій школі людей з окупованих територій, вони у нас проживали.
Ну, у вас же ж до окупованих територій зовсім недалеко, тому я розумію. Попри те, що Кривий Ріг не те місце, де зовсім-зовсім безпечно, як ми бачимо по тих самих новинах. Але спасибі вам велике за це.
Тому ми, я думаю, не відрізняємось від освітян всієї України. Ми згуртувалися кожен на своєму фронті, як можемо, намагаємось наблизити перемогу.
Кривий Ріг – непереможне місто, незламне місто, як і вся Україна. Дай Боже, щоб там було якомога тише, і дай Боже, щоб якось це все переможним кінцем для нас завершилося. Все ж таки про дітей. Ви вчителька початкових класів. Ви бачите дітлахів, які тільки-тільки-но прийшли до вас із дитячих садочків, і ведете їх 4 роки для того, щоб передати вже в основну школу. Сьогодні в нас панує нова українська школа, така реформа, яка, чесно кажучи, як на мене, людину, яка і працює з дітьми з одного боку, з іншого боку, багато працює на ниві просвітництва, а також у підручникотворенні. Я хочу сказати, що це непроста реформа, яка багато чого від нас вимагає. Від вчительства, взагалі від освітянства, від батьківства та й від дітлахів, власне кажучи. Які сьогодні діти? От якщо порівняти час до повномасштабного вторгнення і сьогодні, які сьогодні діти, що в них змінилося, чого вони вимагають від нас, дорослих, можливо, найбільше?
Я працюю в цій школі вже 24 роки, у мене було вже 5 випусків. І якщо говорити про діток, які навчаються зараз в початковій школі, то якщо зазирнути в їхні очі, то ми можемо побачити, як вони змінились, як вони вмить подорослішали, змінилися їхні цінності. Це діти, які знають, як діяти, коли лунає повітряна тривога, як діяти при обстрілах. Вони вміють надати таку просту першу допомогу. Вони навчилися виживати при відключенні світла, інтернету, бути в повній темряві. Але війна не повинна забирати у дітей дитинство, тому діти шукають позитив у всьому, і ми у них в цьому вчимося. Наприклад, спускаючись у укриття, ми співаємо «Ой у лузі». Щоб не боятися темряви, ми влаштовуємо з ними театр тіней, використовуючи ліхтарики. Ми граємо, ми відволікаємось. І, на жаль, війна забрала у дітей віру в безпеку, в те, що, ну, віру у таку, хвилююся, вибачте, забрала віру в те, що вони перебувають в безпеці, але ми, дорослі, вчителі, батьки, ми повинні їх частіше обіймати, нагадувати, що вони в нас найцінніше, те, що найцінніше у нас є, це наші діти, і тому я думаю, що ми повернемо цю віру в безпеку, в те, що діти найцінніше, і в нас буде перемога. Ну, ось якось так. Діти стали вмить дорослими. І це побачимо.
Ну, мені здається, що для того, щоб повернути дітям цю віру, треба повернути її собі. А вчительство такі ж самі люди, як і всі. У всіх є втрати, освітні втрати, особисті втрати. І хочемо ми того чи не хочемо, але це відбувається на нашому житті і на нашій роботі, безумовно. Так само ми бачимо, ви бачите це дуже добре, наскільки батьківство, батьки самі, мами насамперед, бувають розтрощені із середини.
Знаєте, як вони
То я розумію, яка відповідальність сьогодні лежить на українському вчительстві. Що треба, да, щоб ти був в порядку, батьки були більш-менш в адекватному стані, і ще й дітлахам передати оцей спокій, який ти маєш собі щодня виховувати.
Так, я хочу... Так, хочу поділитися таким однією історією, одним секретом. Я довго вагалася, нікому не казала, а потім все-таки ну, і вчителі, і колеги, і батьки запитують, а як ти змогла 24 лютого, коли у нас були вимушені канікули, о 10-й годині я зібрала дітей на таку ресурсну зустріч, вийшла о 10 ранку зібрала їх, бо розуміла, що зараз батьки у розпачі, а діти наодинці, треба їх зібрати.
О 10 ранку, правильно я зрозуміла?
Але як до них вийти? Бо очі заплакані, такий вигляд мала. Виходжу до них, а вони мені перше запитання: у вас все добре? А я кажу, а чому ви задаєте таке питання? Де ваша червона помада? І ось, знаєте, тепер у мене червона помада як символ незламності, і діти мені дали віру в те, що треба зібратися, підзарядити свій внутрішній генератор і працювати. Тому з 24 лютого я проводила ресурсні зустрічі не тільки зі своїми дітками, а ще до мене доєднувались діти з різних міст, з різних куточків нашої країни. Навіть доводилось проводити ці зустрічі у дві зміни, бо була різниця у часі.
Тому наші діти дають нам віру в перемогу. І заради них ми не опускаємо руки, бо якщо опустимо, то легше не стане.
Да, це точно. Скажіть, будь ласка, наскільки важко було викладати от за ці 1,5 роки? Ну, до цього був ковід, там була одна ситуація, одні страхи. Зараз у нас зовсім інші страхи, і ми стикаємося з абсолютно новими реаліями. Що найскладніше в такому викладацтві? І от чого вимагають діти? Можливо, якихось нових методик, можливо, чогось нового, того, що ви не задіювали раніше. Поділіться от своїм практичним досвідом.
Я, знаєте, свою роботу порівнюю з марафоном, що якщо я зупинюсь, то я зійду з дистанції. Я з кожним набором дітей або випуском шукаю для себе якусь нову освітню формулу і розумію, що тут є такі два компоненти незмінні. Це мотивація дітей до навчання. Якщо дитина вмотивована, вона буде навчатися з задоволенням, і я почую вау, я почую зворотній зв'язок, мотивований вчитель. Це залежить теж від підтримки адміністрації. У нас дуже гарна підтримка адміністрації, тому у нас виростають крила. І працюючи з такими дітьми, я зрозуміла, що мені треба теж поглиблювати свої знання, бо це діти, які поглинають текстову і графічну інформацію дуже швидко. Вони не будуть звертати увагу на те, що їм не цікаво. Вони повинні знати, для чого це їм, як це їм допоможе в майбутньому. Всі їхні ідеї повинні бути, ну майже всі, монетизовані, тому вони краще це зроблять своїми руками, знайдуть вихід з якоїсь проблемної ситуації. І тут я тільки направляю, допомагаю. Вони вже не працюють далі за якимись певними стандартами. Це діти креативні, вони не відчувають ні географічних, ні соціальних кордонів, тому вони швидко досягають своєї мети. Тому мені на уроках, і верніше, я застосовую такі, знаєте, новітні методи, дозволяю їм вести блоги, наприклад, якась тема уроку, будь ласка, як блогер розкажіть тему уроку. Далі якісь проекти залучаю їх, дозволяємо створювати стартапи, тому що це сучасні діти.
Пані Марино, я перепрошую, ми ж зараз говоримо про початкову школу, це перший, другий, третій, четвертий клас.
Шукаю. Так, початкова школа, так.
Я навіть боюся уявити, які ці діти будуть в 10, 11, 12.
Угу.
А знаєте, які ці діти будуть? Вони виправлять всі помилки дорослих, які були зроблені перед ними. Вони відновлять нашу державу, вони не будуть мати якихось кордонів, бар'єрів у спілкуванні. Але хочу звернути увагу на те, що вони ж більшість часу проводять у гаджетах, у соцмережах, тому потрібно розвивати емоційний інтелект. Вони спілкуються за допомогою смайликів, і дуже часто вони не можуть розрізнити емоції, да, своїх однокласників. Якщо раніше, там, років 20 я могла так іноді суворо подивитись і тиша, то зараз вони емоції дуже важко розуміють, але це дуже класні діти, вони мене підзаряджають, і це є, знаєте, як поштовхом для мого саморозвитку. Вони класні, з ними цікаво.
Я думаю, що з ними цікаво, тому що, знаєте, дуже часто зараз кажуть, що ці діти будуть зі зламаними крилами. А те, що ви розказуєте, це зовсім інше.
Так, я думаю, що ні, ці діти вже адаптувались, да, до сьогодення. Життя ми не можемо поставити на паузу, воно не має чернеток, тому треба жити, бути на позитиві, любити те, що ти робиш, робити те, що ти любиш, і тоді ти бачиш зворотній зв'язок. І ще хочу сказати, що якщо ми хочемо плеснути в долоні, то нам потрібно дві руки. Одна рука – це наші учні, а друга – це батьки. І батьки – це теж в душі діти, тому з ними теж треба грати, змінити формат батьківських зборів. І тому я їх проводжу у вигляді, да, і ранкових кол, і різних ігор. І тоді батьки бачать, що ми налаштовані позитивно. І від них ми теж чекаємо позитивних змін, і вони готові підтримувати будь-яку нашу ідею, бо все це робиться заради дітей. Тому ні, ці діти – це наше майбутнє. Я вірю в перемогу, вірю в наших дітей і вірю, що наша країна ще прогримить на весь світ як найкраща, найпрогресивніша країна.
Дай Боже, спасибі вам за ваш труд. Ви зараз згадали про дітей, ви згадали про батьківство. Ви виступаєте дуже багато на різноманітних освітніх заходах, таких як едкемпи, різноманітні зустрічі, фестивалі науки і так далі. А що ви кажете вчительству? Давайте вже розберемо всіх учасників і учасниць освітнього процесу. Про учнівство сказали, про батьківство сказали, вчительство. Чого вимагає зараз учительство, на ваш погляд?
Знаєте, що я кажу вчительству на останніх своїх виступах? Які б я вам рецепти там цікавих, чарівних еліксирів не давала, якими б формулами не ділилася, у кожного з нас, з учителів, є свої крила, які тільки треба розправити. У кожного з нас є своя суперсила, завдяки якій ми можемо все. Що я кажу вчительству, вірте, у кожного з вас є така суперсила, і ми можемо все, бо ми незламні, ми агенти змін, і зміни залежать від нас.
Були якісь такі історії, які ви ніколи не забудете, от пов'язані з навчальним процесом?
Навчальним процесом, знаєте, колись мене теж на едкемпі запитували, найяскравіша подія в вашому шкільному житті. А я кажу, школа – це таке місце, де повинні здійснюватись мрії, і там кожен день неповторний, кожен день яскравий. Ну, а найяскравіше – це коли мої учні перевершують мене. Тому зараз моїм першим випускникам вже 30 <laughs> років, і вони є на керівних посадах, і так приємно, коли вони згадують нашу школу і кажуть, що найяскравіші події пов'язані зі школою.
Ну, бачите, у вас стільки позитивних моментів, якщо стільки у вас, ваших учнів вже розкидані по всьому світу, вони займаються дуже-дуже різними хорошими справами. Учительствувати сьогодні важко, це перше питання. І друге питання. 1 вересня не за горами. Ми зараз записуємося, це середина липня. 1 вересня не за горами. Яким буде 1 вересня? Принаймні в Кривому Розі, а можливо і по всій Україні. Як ви гадаєте?
Хочу сказати, що я мріяла стати вчителькою ще з першого класу, тому моя мрія здійснилася. І, як я й говорила, що школа повинна бути місцем, де здійснюються мрії. Тому вчителювати не важко, якщо твоя робота – це твоє хобі. Хочеться постійно розвиватися, стати найкращою версією себе і нести якісь добрі, гарні, найкращі, ґрунтовні знання, навички своїм учням. А яке буде 1 вересня? В Кривому Розі ми вийдемо на офлайн навчання.
Все-таки ви думаєте, що офлайн буде?
Ми віримо в це, ми готуємось. Я готуюсь зустрічати першачків.
О, у вас першачки будуть навіть?
Першачки, так.
Яким буде 1 вересня? Ми міцно обіймемось, ми прокричимо «Слава Україні!» і у нас все буде добре.
Але ви все ж таки, якщо так реалістично підходите до навчального процесу, ви розумієте, що можемо знову зайти в офлайн, тому що в онлайн, вибачаюсь, тому що обіцяють дуже складну зиму з обстрілами, з холодом і з багатьма неприємностями, які ми вже знаємо, вони були цього року. І тоді ми втратимо покоління дітей, якщо ми ще і цей рік будемо в онлайні. Ми втратимо цих дітей, ми втратимо зв'язок із цими дітьми.
Я думаю позитивно, ми не втратимо цих дітей, тому що в 2019 році, коли починалося дистанційне навчання, коли був ковід, ми думали, що все це виклик. Ми опанували всі онлайн-платформи, які можливі, ми вже вміємо ними оперувати. Ми виходимо на зв'язок як з дітками, так і з батьками, постійно з колективом, з адміністрацією школи. Ми налаштовані позитивно, все буде Україна.
Я зрозуміла. Я хочу, щоб всі ваші слова справдилися, тому що таких позитивних людей, тим більше з-поміж учительства, не так багато, будемо чесними. Сьогодні вчительство, я працюю з багатьма вчителями, спілкуюся з ними, і сьогодні вчительки і вчителі, багато хто розчарований, вони не знають, що буде з 1 вересня. Дуже хочеться оцього офлайну, дуже хочеться обійнятися. Але вчительство налаштоване на те, що, можливо, ми все-таки зайдемо в укриття і в укритті будемо проводити почергово якісь заняття. Те, що зустрічі повинні бути, це однозначно, тому що ми перестали пригадувати, як ми виглядаємо. Вибачте, і вчителі ж так само, а діти, про дітей вже взагалі не будемо говорити. У мене є одна знайома, в неї онука вчиться в другому класі, в другому. І от ця моя подруга каже, ти знаєш, вона іноді сидить і починає плакати. Я кажу, чому ти плачеш? Вона каже, я так давно не бачила свою подружку Марійку. Наші діти страждають від того, що вони не можуть торкнутися дорогих людей, не можуть передати, обмінятися тою енергією, до чого в них просто є велике бажання. І я надіюся, що все-таки, навіть якщо не буде того повноцінного офлайну, до якого ми звикли ще до часів ковідних, то все-таки в нас буде можливість зустрічатися. Взагалі школа вас готова до того, щоб зустрічатися? Чи є укриття, чи є можливості такі?
зустрічатися?
Готуємо укриття своїми силами, дуже допомагає керівництво району, керівництво міста, знаходимо благодійні різні організації. Готуємось і віримо.
Ну і, напевне, наостанок, скажіть, будь ласка, що би ви порадили своїм українським колегам? Що би ви їм сказали напередодні нового навчального року?
Шановні колеги, по-перше, віри вам за літо знайти сили, підзарядити свій внутрішній генератор. Я знаю, що у вас у всіх є суперсила, у вас є міцні, гарні, красиві крила, які допоможуть нам летіти. І хто, як не ми, можемо врятувати наших дітей, вселити в них віру в перемогу. Перемоги нам всім.
Дуже дякую вам. Перемоги нам усім на правду. Дай Боже, щоб ця перемога була переможною все-таки для нас і якомога швидкою, щоб повернулися батьки до ваших дітей, щоб якось ми почали налагоджувати наше звичне, хороше, щасливе життя. А вчительство відчуло себе направду цими супергероями, які сьогодні тримають громаду. Тому що ми розуміємо, що після того, як скінчиться війна, то в громаді проблем не поменшає. Будуть проблеми, і на вчительство ляже турбота про кожного і про кожну, бо це все стосуватиметься їхніх дітей. Дай Боже нашим вчителям сили, здоров'я, як ви кажете правильно, віри і хороших, пухнастих, білих, таких міцних крил, які будуть тримати наше українське вчительство. Дякую вам за цю розмову, було дуже приємно з вами поспілкуватися.
Дякую. Дякую навзаєм.
На все добре.
До побачення.
Ну, ось такі діалоги PRO у нас сьогодні вийшли. Ми, направду, не знаємо, як вчитимемо і як вчитимемося. Одні освітяни кажуть, що ми назавжди втратимо ось це покоління дітей. Інші вважають, що у нас настільки вже сильні діти, що ці невизначеності дорослих їм не стануть на заваді. Вони будуть сильними, вони будуть сміливими. Подивимося, як воно буде. Попри те, що би не відбувалося в суспільстві, українське вчительство вчитиме. Я сьогодні хочу подякувати кожній вчительці, кожному вчителеві за їхню мужність, стійкість і за їхню незламність. Спасибі вам за вашу роботу. Ми все подолаємо і ми переможемо. Наступні діалоги PRO за тиждень. Побачимось!